Остаточно той вот текст, який став Конституцією, було сформовано робочою групою березень-травень 96-го року, яку очолив, фактично створив і очолив Вадим Гетман. Он в такому рішучому авторитарному стилі витребував у Мороза, щоб така група була створена, і навіть звільнити членів цієї групи від участі в пленарних засіданнях. Найбільше дискусійні питання – це якраз були питання, пов'язані з деякими моментами символіки, особливо щодо герба. Прапор ніхто вже не трогав, особливо щодо герба, великий, малий і тому подібне. Але найбільші запеклі бої йшли навколо Крима, навколо мови, навколо власності і навколо землі. Не проходила у нас Конституція или проект без згадки про російську мову. Я вважаю це великим недоліком. Я виступав проти, почему там написано російські та інші мови там, національних меншин. А що інші не мають права називатися? Мне, наприклад, образливо було за моїх земляков-молдаванів, тому що я же сам з Молдови, які у нас проживають і в Бессарабії, і на Буковині, значить, і є румунське, і молдавське населення, там ті ж самі поляки, угорці, а головне кримські татари, як корінний народ, який проживав на території України, на відміну від завезених росіян. Значить, чому не відображена була кримсько-татарська мова? Тому, але це був той компроміс заради прийняття Конституції. Найбільшим компромісом я вважав і наш серйозний відступ – це Кримська автономія. Мы были против реалізації того положення, яке було проголосовано в 91-му році, коли з'явилася Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка. Не зрозуміло, чому саме Кримська автономна республіка, а не кримсько-татарська, наприклад. Навіть Радянський Союз, всі республіки, і союзні, і автономні, були утворені за національною ознакою. За яким же ж підходом утворюється Кримська автономна республіка? І я вважаю, що ми все ж таки мали певний успіх через 13-14 статтю, коли сказали о том, що українська земля, українське небо, надра і прочее є об'єктом власності всього українського народу. Конституція як сталий механізм не повинна руйнуватися деяким втручанням в ту схему, яка була розроблена. А у нас втручання. І Чого торкалося більше всього це втручання? Воно що, торкалося прав людини? Или механізмів захисту прав людини? Вона торкалася розподілу влади. Это перетяжка ковдри. Значит, от парламента до президента, от президента до парламента або до Кабінету міністрів. Домінувала ідея президентської республіки, і у нас фактично на цьому наполягав Кучма і його группировки в Верховной Раде, значит, и тому проголосовали, и прошел вот этот вот, та думка про президентську республіку. Коли в 2004 році хотіли зробити парламентську республіку, можна було зробити, але знову я застосую це нехороше слово, а не тим юридичним ідіотизмом, як це було зроблено. Ну, по-перше, якщо вже міняти на парламентську республіку, то не треба було розбалансовувати владу. Владу розбалансували. По-інше, треба було дотримуватися конституційної процедури ухвалення всіх змін. А всі інші зміни, ну то взагалі, ну, навіть слово абракадабра, це м'яко сказано, особливо 15-17 рік, 19-й також. Тому всі конституційні зміни, які вони відбулися, особливо після 10-го року, значить, і до сьогоднішнього дня, я вважаю і антинародними, і антидержавними, і антиконституційними. Я був противник взагалі дискусії про нову Конституцію, але враховуючи те, що Конституція у нас спотворена, що навіть у мене виникла думка, що її нужно ухвалювати нову Конституцію. Але це не обов'язково, це один із можливих варіантів. Тепер, що стосується, не вживайте слово «переписать», вона і так переписана. От ті внесення зміни, які відбулися, значить, зокрема, і перетяжка ковдр між гілками влади, це також переписання Конституції, вона вже переписана. Значить, а що ж по-новому переписувати? Конституція <clears throat> змінюється шляхом внесення в нее змін. Так Конституція змінюється всього світу. І американська Конституція теж, яка має 27 поправок, і німецька Конституція, і польська, і інші. Значить, тому внесення змін – це є доповнення. Наскільки ці зміни потрібні для народу і держави, а не для маніпуляцій, що дійсно необхідно було б, якщо ви вже говорите з точки зору сьогодення, але це треба було, да, я сразу скажу, що це наш недогляд в 96-му році, Это наші рожеві окуляри, що мир наступил на планете, рухнули дві системи, які одна іншу поборювали, і далі ми заживемо, ну, як в райському Едемському саду. Значить, і ми не внесли розділ, а вот его в 2014 році, я думаю, что надо было вносить розділ. Это розділ, связанный с обороной державы. Такий розділ є в німецькій конституції, розділ є в польській конституції. Але це ніяк не впливає на необхідність внесення змін в ті розділи, в яких повносили в 16-му, 17-му, 19-му і прочее. Это розбалансовка влади. А такий розділ про оборону, да.